Вітаю, друзі! Сьогодні 21 липня 2023 року. Сьогодні, ах ти третя, вже запах пішов, скоро буде. Сьогодні на обзорі чудовий персик Харнас. Оце таке дерево, 3 роки йому. Канадська селекція. Дуже зимостойкий, стійкий до хвороб. Дуже добре переносить ранньовесняні заморозки. Гляньте, які красавці. Зараз, друзі, я вирву декілька штук і ми його скуштуємо і заглянемо всередину. Я його не обрізав і меншу нагрузку дав в цьому році. І дивіться, які прирости, а? Прирости більше метра. Дуже великим попитом він користується. Хвилинку, друзі. Харнас, друзі, а? Ну він влупив в цьому році, а? Гляньте на опушки майже нема. Красень, а? Дивіться. А ну скільки тут? 236. 235. Ну, бомба. В тому році дрібніші були, а? Правда, було менше. 267 грамів. Оце результат, друзі. Персик Харнас. Найбільш зимостойкий, канадська селекція.
Зараз ми його скуштуємо. Але треба про нього знати, що він найкраще других сортів переносить весняні заморозки. Хвилинку, друзі, зараз розріжу. Подивіться, яка краса. Жовтий. І по краях така розовинка. А сок аж виблискує. Ну що, скуштуємо. Бачите, яка соковитість у нього. Друзі, не буду дуже плямкати. Можете повірити на слово. Солодкий і така благородна, десь там здалеку кислинка. Дуже смачний, красивий, ну і бачите, який калібр. Ой, добрий. На цьому, друзі, все. Ух ти ж бомбочки які. Смакота. О, до кішки прийшов жених. Васька. На все добре, друзі. До нас прийшла вода. Покосив травичку. Не знаю, сьогодні вийде зняти нектарець четвертий. Шикарний нектарин. Ну це вже буде друге кіно. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.